Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Ось цей меморандум, чи можна вже говорити про те, що його наявність, ну, фактично відділяє нас тільки з точки зору часу від реального функціоналу такої схеми придбання, постачання зрідженого газу на територію України? Чи все ж таки ще можуть бути варіанти, позаяк це тільки меморандум?
Ну, будь-який меморандум – це фактично домовленість про наміри. Ми говоримо про те, що ми будемо співробітничати, ми говоримо про те, в яких форматах ми будемо співробітничати, а далі починається основна робота. Тобто меморандум – це перший крок. Далі готується техніко-економічне обґрунтування проєктів нашого співробітництва, далі ми рахуємо гроші, долари, гривні і так далі. Далі ми говоримо про технічні складові, тому в даному випадку ми можемо вважати цей меморандум як політичну заяву. Як політична заява, вона дійсно відіграє досить велику роль, і це просто свідчить про те, що Україна сьогодні намагається диверсифікувати джерела постачання газу і взагалі намагається перейти на іншу модель споживання і використання газу. Раніше це була російсько-центрична модель, ми основну частину газу отримували з Росії. На сьогоднішній день, за часів війни, ми фактично припинили купувати газ в Російської Федерації, купуємо його тепер приблизно в 14 країнах світу.
Але що означає на практиці ось така диверсифікація? Тобто це чи різні це системи зберігання? Які труднощі можуть бути на цьому шляху?
Ну, ключове питання – це, звичайно, доставити газ до України. Да, і тут, очевидно, ми можемо скористатися системою газогонів, які у нас є, але їх треба буде якимось чином приєднувати до відповідних газогонів в Європі. Ну, треба дивитися по кожному конкретному проекту. Тому що, в принципі, так сказати, по тим газогонам, по яким ми постачали газ в Європейський Союз з Російської Федерації, ми можемо зробити якісь реверсні речі, але про це краще говорити з інженерами. Це, очевидно, в перспективі, хто зна, можливо, в перспективі це створення якихось енергетичних хабів, спільних з кимось, ну, можливо, на Чорному морі, можливо, ще десь, куди буде приходити зріджений газ, і вже безпосередньо цей зріджений газ буде постачатися знову-таки по нашим трубам, або через якісь там перемички, якісь, так сказати, такі от перехідні механізми безпосередньо в Україну. Ну, тут багато технічних питань, але, в принципі, всі вони вирішувані. Ключове питання полягає в тому, якою буде модель українського газового ринку. І далі, паралельно з цим, одним із основних елементів, основних питань цього основного питання, вибачте за таку тавтологію, да, яка буде ціна цього газу. І тут знову-таки ми будемо змушені, вже зараз ми змушені це робити, ми повинні дивитися на те, якими мають бути газові тарифи для населення, якими мають бути ціни для, скажімо, приватних споживачів, зважаючи на необхідність конкурентоспроможності національного виробника, скільки нам буде потрібно цього газу, і це вже таке більш оперативне управління, але воно вимагає чіткого розуміння, що ми, де ми і куди ми йдемо.
Чи потребують подібні меморандуми і в перспективі подібні угоди певних гарантій? Тому що тут з того, що, ну, принаймні публічно ми бачимо, є три сторони. Це постачальник, тобто Сполучені Штати Америки, фактично грецька компанія, яка буде ну, таким драйвером ніби, та фактичним постачальником, і Україна як сторона, яка купує. Але є ще і четверта ланка, якщо це не так, попрошу, щоб ви теж це виправили, можливо, та, але йдеться тут про логістику, про транспортування через низку країн. І це теж, мені видається, важливий елемент. А?
Ну, да, в принципі, такого роду проекти – це дуже складна, ну, в такому технічному варіанті система. І це, з одного боку, в технічному плані це все можна, як кажуть, розрулити і подивитися. Звичайно, виникає питання підписання двосторонніх і багатосторонніх угод, де би регламентувалися обов'язки і відповідальність сторін. Ну, одразу хочу сказати, що без гарантій такі угоди, такі великі контракти, вони не укладаються. Це вже, знову-таки, технічна сторона, фінансисти знають, як це все можна зробити, зважаючи на нинішню ситуацію, в якій перебуває Україна, це з одного боку. Ну, а з іншого боку, звичайно, мова йде в тому числі і про цілу систему взаємної відповідальності в частині санкцій. Тобто далі ми будемо дивитися, чи буде це, скажімо, відомий принцип «бери або плати», чи може це будуть якісь інші, так сказати, способи регулювання, да? Як ми будемо визначати ціни, це буде якась домовленість, що ми прив'яжемо, скажімо, ці ціни газу, наприклад, до відповідних газових ринків, ну, скажімо, в Європейському Союзі і так далі. Тобто це вже дуже така складна робота для економістів, для технологів, ну, це зрозуміло, і для юристів. І для юристів, тому що газові контракти, вони не укладаються на півроку, на 3 роки, так сказати, да, такого роду от контракти, які потребують задіяння великого обсягу інфраструктури, великої кількості технічних і економічних зусиль, звичайно, вони, як правило, є довгостроковими.
А до речі, ось цей контракт на 25 років із грецькою компанією, чи не змусить Грецію переглянути свою позицію і транспортування російської нафти? Адже тіньовий флот, ну, певною мірою, це грецькі танкери.
Я, чесно кажучи, не впевнений, тому що коли мова йде про, скажімо, Європейський Союз і про греків, то мають діяти просто інші запобіжники, да, співпраці з Російською Федерацією. Це санкції проти грецьких судновласників і тих, хто безпосередньо купує ці кораблі і надає їх Російській Федерації. Це взагалі загальна заборона, ну так можна поговорити, якою вона має бути. В принципі, приймати танкери з російською або підозрілою нафтою. Це кінець кінцем конфіскація цих танкерів, не один-два, як сьогодні це відбувається, а фактично десятками. Десятками це, очевидно, і Екологічне законодавство, тому що, як правило, тіньовий флот – це дуже старі посудини з відповідними екологічними ризиками. Ну і, коротше кажучи, тут дуже багато чого, дуже багато іншого. Тому мені здається, що ці питання треба було б поділити і дивитися, значить, на дисципліну виконання санкцій або прийняття рішень стосовно санкцій і їх запровадження в рамках Європейського Союзу, членом якого є Греція, це з одного боку, ну а з іншого боку, це, очевидно, вже питання співпраці Сполучених Штатів Америки з Європейським Союзом. Давайте не забувати про те, що Греція – це частина Європейського Союзу, і значна частина економічних повноважень передана із Афін до Брюсселю. І це також треба враховувати.
Ну, але Угорщина так само частина Європейського Союзу і частина НАТО, але вони добилися виключення із санкцій проти нафти, добилися дозволу на будівництво АЕС ПАКШ-2 за проектом Росатома. І чи Євросоюз тут може на них впливати, чи ні, тільки чекати виборів і переобрання Віктора Орбана?
Ну, одразу скажу, що дійсно останнім часом, коли виник такий, ну я би сказав, не конфлікт, а просто необхідність визначитися, ви з ким європейські країни, з Україною чи з Російською Федерацією, з Україною, чи, можливо, просто з Російською Федерацією без України. На цю тему можна було поговорити. Ваша програма, наскільки я знаю, експерти про це говорили. Да? Тут виникла така ситуація, коли окремі значить, рішення, які приймаються в Європейському Союзі, вони відверто саботуються окремими країнами, що, в принципі, порушує цілісність Європейського Союзу. Тому я думаю, що в даному випадку це проблема Європейського Союзу і його інституційної спроможності виконувати ті повноваження, які безпосередньо лежать на Брюсселі. І от крім того, що ви так сказали, да, давайте згадаємо ситуацію, коли, якщо не помиляюсь, в минулому році було запровадження обмеження на постачання певних видів українських товарів сільськогосподарської продукції в Європейський Союз. Спочатку це обмеження було запроваджено Брюсселем. Чому? Тому що торговельна політика і відповідні обмеження, все, що з цим безпосередньо пов'язано, це наднаціональна прерогатива. Але потім Брюссель сказав, що ми не бачимо далі необхідності здійснювати ці обмеження, і ми будемо ці обмеження знімати. І тоді окремі країни, в тому числі Польща, Угорщина, вони сказали, що вибачте, але тоді ми будемо запроваджувати свої національні обмеження. І тут вже виникає велика кількість юридичних питань. Чи можуть вони це робити, як на це дивиться Європейський Союз, от, і що буде надалі. Але те, що реформа управління Європейського Союзу, вона також назріла. І в таких ситуаціях, як ми бачимо на сьогоднішній день, вона вистрілює і по Європейському Союзу, і, звичайно, по нам, ну, ясно, що це треба робити.
Ну, але те, як на це дивиться Дональд Трамп, роблячи певні винятки, і Про Угорщину ми тут зараз згадували, та говорячи про останню теж зустріч Трампа і Орбана, а з іншого боку, ніби заохочуючи, а я би навіть сказав, десь там з точки зору риторики, намагаючись тиснути на європейські ринки та й просто на світову політику щодо російської сировини. Як на його позицію, як на його поведінку реагуватимуть в європейських країнах надалі?
Ну, я хочу сказати, що політика Трампа, ну, попередній пан Олег Шампер дуже класно розповідав про це, будується багато в чому на емоціях, але якщо ми знімемо емоції, там є дуже такий цинічний, я би сказав би, холодний розрахунок. Холодний розрахунок полягає в тому, що будь-яким чином відновити, ну, або посилити позиції американців на європейському ринку, в тому числі на європейському ринку зрідженого газу. І коли, значить, починалися ці всі проблеми, значить, з Росією, да, там при Байдені, значить, здійснювалися якісь санкції, то, в принципі, вже Трамп, коли прийшов, він сказав, що у вас немає ніякої проблеми. Ви можете купувати американський зріджений газ, ми готові його постачати в Європу. Готові постачати в Європу. Якщо ми подивимося на останні перемовини з окремими країнами, які веде, так сказати, Байден, то, в принципі, з них розрулюючи якісь, вибачаюся, веде Трамп, то, в принципі, розрулюючи якісь проблеми, ці країни беруть на себе певні зобов'язання. Наприклад, купувати, скажімо, американський газ. Тут є така двоїста, так мовити, ситуація, що регулюється на рівні Європейського Союзу, що регулюється на рівні національного законодавства. Це особливості управління Європейським Союзом. Це не держава, так мовити, де все жорстко централізовано, тут є свої особливості. Тому я думаю, що, в принципі, ключова ідея Трампа полягає в тому, щоб замістити там, де можна, скажімо, китайські товари або, наприклад, ті ж самі російські товари, тими товарами, які може продавати Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки досить потужно сьогодні розвивають свій газовий сектор, очевидно, коли мова йде, перш за все, коли мова йде про зріджений газ. Ну і, в принципі, оця, значить, класична схема drill, baby drill, да, значить, свердли, дитинко свердли, да, вона нікуди не поділася, для цього потрібні ринки збуту.
Я якраз хотіла вас питати про це drill, те, що він сказав на інавгурації. З газом ясно, а чи просуває Сполучені Штати свою нафту?
Ну, я думаю, що, в принципі, ну, в бізнесі ситуація дуже проста. Якщо це буде вигідно, то ми продаємо і у нас її купують. Тобто є багато ситуацій, які говорили, що спочатку, умовно кажучи, там країна А постачала відповідний товар в країну Б, а потім через певний період часу вона навпаки імпортувала цей товар з країни Б, значить, і ставала імпортером.
Тому то треба говорити, значить, в такому глобальному варіанті. Але, як мені здається, ідея Трампа ще й в тому, щоб не тільки розвивати свій власний ринок, ну, в тому варіанті, в якому він його розуміє, це вже така фахова, так сказати, бесіда, але й в тому числі, щоб контролювати можливі напрямки і реалізації відповідних товарів, і їх виробництво. Тому бачимо, що сьогодні, в принципі, якщо так подивитися дуже спрощено, для Трампа є три пріоритетні товари. Так? Ну, газ – це зрозуміло, зріджений газ. Питання нафти, да, але тут ми бачимо ситуацію навколо Венесуели, яка одним з найбільших, якщо не найбільшим лідером по запасам нафти. І тут є, так сказати, питання, що треба, і як, так сказати, треба робити, як треба будувати стосунки не тільки з Венесуелою, але, скажімо, з країнами ОПЕК, які виробляють і експортують значну частину світової нафти. Це з одного боку. А з третього, так мовити, да, це, щоб замкнути трикутник, це так звані рідкоземельні матеріали, тобто метали. Значить, з Україною він домовився про те, що ми створимо спільний інвестиційний фонд, який буде цим займатися. Да? Китаєм він домовляється про те, щоб Китай знімав обмеження на постачання рідкоземів до Сполучених Штатів Америки. Десь він там намагається увійти, ну, Трамп, умовно кажучи, Америка намагається ввійти в розробку тих рідкоземів. Тому, якщо так на поверхні ми бачимо якісь такі епатажні кроки, щось таке дуже смішне, то, в принципі, якщо ми будемо дивитися за лаштунки, це абсолютно холодний цинічний розрахунок просування американських економічних інтересів.
Дякуємо. Дякуємо за розмову, за аналіз.
Спасибі.
Ігор Бураковський, нагадаємо, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, щойно з нами у прямому телеетері.